Галина не тямиться з горя, бо в будь-який момент може опинитися на вулиці. Разом із сім'єю вона проживає у будинку, що на території медустанови. Понад 30 років тому їй, як працівнику, оселю виділила психіатрична лікарня. Досі приватизувати квадратні метри жінка не в змозі. Каже, процес постійно гальмують.
Ми в таких халупах. І ніхто не дасть приватизувати, бо ми живемо, ну я не знаю, все одно, як таке слово тяжко сказати, як під жандармами, понімаєте? Ми ходимо, не знаємо, чи ти маєш право прийти, чи ти не маєш права прийти.
А це чоловік пані Галини. Він також лікар у тамтешньому медзакладі. Пан Володимир не ладен стримати гніву, бо усі роки доглядав та облаштовував домівку. Каже, вмить усе зроблене може щезнути, як мильна бульбашка, а сприяє цьому саме ж керівництво лікарні.
Ми свого хочемо, ну чого так тормозити, чого залякувати людей, що нащо воно вам, не робіть революції на території лікарні, а вас ніхто не вигонить. Адміністрація.
А поки виборюють свої квадратні метри сусідні будівлі, каже лікар, розпродають.
Майстерні були в нас тут. О, тут же, коло нас. Їх відчуждили, їх продали. Значить, вони, виходить, за територію. Нам не розрішають приватизовувати, бо це на території лікарні вважається. Дивіться, от трудові майстерні, радишком домики.
Вибороти квадратні метри намагається і пані Тетяна. Вона із донькою та онукою проживає поблизу лікарні. Теж тамтешній медик. Як зрушити процес приватизації з мертвої точки – не втямки.
Також вкладала велику суму, щоб трошки хата виглядала як, щоб жити, не так, як якомусь в баракові. І дочка, і вже внучка маю, і якщо мене звідси виженуть, і де вони будуть жити?
А ось у цьому будинку, розповідають медики, колись проживала жінка. Коли померла, її житло віддали іншим людям. Побоюються, аби горе історія не настигла і їх.
Вона померла, як то кажуть, винесли вперед ногами, хату віддали іншому. Все. Тепер в бухгалтерії нам сказали, що а що, заключайте договір, ви прожили трохи, хай проживуть ще хтось інший, вони теж хочуть жити.
Попри усі закиди в бік керівництва психлікарні, головний лікар від звинувачень відхрещується. Уточнює, квадратні метри – власність комунальна. Чи бути їм приватними, скажуть депутати.
Тому що ми є комунальна власність Хмельницької обласної ради, всі відчуження проводяться через сесію відповідності з підготовленими документами.
Ви не перешкоджаєте, типу, ніяким?
Я не можу перешкоджати, тому що це не в моїй компетенції.
Лікарі кажуть, до обласної ради вже звертались. Спершу їх взагалі не чули. Лише згодом направили до лікарні комісію, яка б мала вивчити це питання.
Ситуація більше пояснюється тим, що жильці чи переживання жильців пов'язані з тим, що необхідно належним чином оформити нерухомість, оскільки це є Обов'язкова вимога до всіх керівників наших закладів, які перебувають в управлінні обласної ради. Зараз ініціюється питання про належне правове оформлення цього проживання. І з цією метою розроблені відповідні договори і здійснюється оформлення документації.
Поки будуть розплутувати вузол непорозумінь, лікарі до останнього боронитимуть власне житло. Кажуть, рідну домівку у чужі руки не віддадуть.